Так, ну просто подивіться, знову знайшла для вас просто шикарнючий дуплекс. Це у нас село Юрівка, тут поруч уся інфраструктура, окрема вуличка зі своїм заїздом, тільки для сусідів, паркомісця. Подивіться просто, яка краса, як тут все насаджено, дуже затишний будиночок. Зараз ми з вами сходимо всередину, подивимось. Тут такий хол, на першому поверсі кухня, вітальня, плюс така додаткова кімнатка, що у нас відкрита. Сама кухня, все виконано в такому сканді стилі, дуже гарно, затишно. Чудовий варіант для сім'ї з дітками. Зараз ми сходимо з вами туди на задній дворик. Тут столова зона, санвузол на першому поверсі, санвузол з душем. Все в хорошому стані, продаж повністю з всією комплектацією, тобто мебля, техніка, все залишається. Подивіться тільки на цю площу, які тут два величезних, класних, широких вікна, дуже світло. З вікна ось також такий цвіт, насадження, встановлені всюди кондиціонери. Це підліткова спальня. Шафи, ліжко також все залишається при продажі. Тут вид у власний дворик звідси. Там місце просто повалятись, побалдіть, почитати. Ну і тут третя кімната, вона без спального місця, але також є, в принципі, робоче місце, стіл, якщо у вас двоє дітей або ви хочете облаштувати кабінет для себе. Ось, ну і ванна. Ось така ванна. Все виконано в таких світлих, приємних тонах. І ходіть з вами ще на задній дворик, я вам його покажу. Також хочу наголосити, що будинок цей газифікований, а також встановлений генератор. Тобто у вас буде безперебійне живлення. Ось тераска. Тут сусід, зараз показую. Тут частина будинку сусід. Такий будиночок, бачите, він виходить на дві половинки, це дуплекс. От тут загальна площа самого будинку 100 квадратних метрів, а земельної ділянки 2 сотки. Тут можна поставити собі паркан, відгородитися, але так як тут сусіди дуже всі дружньо проживають, то вони навіть і паркани не ставили. Всі комунікації свої. Тут зона барбекю, також є технічне приміщення для всякого садового інвентаря. Дуже гарна пропозиція в крутій локації. Ціна супер, пишіть, я вам надішлю презентацію цього затишного крутого проекту.